Дивіться.
Що це таке?
Володимир Олександрович, ну подивися, це нова футболка.
Ти відкрий більше. Нова футболка? Ти йому хочеш нову футболку дарити?
Не просто Make Russia Small Again, це Make Bashkortostan Free Again. От зараз, ось я б йому ще передала цю презентацію про те, що відбувається в Росії, падіння промислового виробництва, в яких секторах і так далі. Зараз є унікальне вікно добивати Росію і переносити війну на територію ворога. Є певні люди, які і там не хочуть далі жити і бути в тюрмі народів. І є наші вже європейські партнери і так далі.
Що треба зробити?
У президента має бути політична воля і стратегія на деімперіалізацію, деколонізацію ер еф.
Можеш сюди звернутися.
Тому я за те, щоб діалог, який ми розпочали в минулому році, була одна лише зустріч, щоб цей діалог продовжився, тому що ми всі, включно з президентом, не всі президенти, як він казав раніше, але ми всі зобов'язані перемогти.
От.
І це, мені здається, найголовніший меседж. І, і попри те, хто б щоб як не казав, у нас є можливість перемогти Росію. Є. І для цього треба, щоб була національна збірна. І як би хто вуха, що не розказував про антикорупціонерів, інших активістів і так далі. Тобто у президента є можливість стати справді державником, який спільно з людьми іншими зробить історичну перемогу України.